Давайте не будемо розказувати зараз про те, що ми щось могли зробити, а ми цього не зробили. Це перше. Другий момент. На рахунок інформації про те, що там підписав Янукович і е, чим то все закінчилося, і чи ми маємо можливість отримати інформацію про договори, які він підписував. Ми не маємо такої можливості. Чи ми робимо якісь кроки? Постійно робимо. Я вам можу сказати, ми робимо, ми пишемо депутатський запит і звернення згідно того, що нам дозволяє Конституція України як народним депутатам України. Ми кожного разу вимагаємо від президента України оприлюднити зміст домовленостей, особливо таємних домовленостей. Більш виступав звідси з трибуни і оприлюднював цей факт. І особисто, може ви просто, ну, якби не слідкуєте за моїми виступами, рекомендую часом слухати, ну, якщо ви задаєте мені такі запитання. Я звертався публічно від себе, як від народного депутата, від нашої фракції і від Майдану з вимогою до Януковича, як представника влади, оприлюднювати результати домовленостей. Хоча насправді в традиції українських президентів і прем'єр-міністрів, це, до речі, було в часи Ющенка, між нами кажучи, і вони не оприлюднювали результатів переговорів. Ми на цьому наголошували неодноразово. В парламенті виступали. Я кілька разів в парламенті виступав. Тут, знаєте, тут мені нема чого вам доказувати, ви зайдіть в Google, в інтернет, і ви це знайдете. Мої персональні виступи, де я вимагав оприлюднення, а що інше я можу зробити як народний депутат, окрім публічної вимоги і депутатських запитів. Це є другий момент стосовно цього. Третій момент – блокування. А ви знаєте, блокувати, то, як то кажуть, не нічим. Це взагалі нема проблем. Прийшов, став перед трибуною і до побачення. Прийшов, вийшов рибак, сказав, всі розійшлися. А ви знаєте, чим, наприклад, може загрожувати сьогодні необдумане блокування парламенту? Хоча ми сьогодні розблокували парламент. І скажіть мені, будь ласка, чи правильно ми сьогодні зробили, коли розблокувавши парламент, ми в результаті наших консультацій досягнули закон про непритягнення до кримінальної відповідальності взамін на те, що вони отримали можливість проголосувати кілька економічних законів для себе. Скажіть мені, будь ласка, ми правильно зробили? Ми правильно зробили.
Правильно.
Ми розблокували цей парламент. Завтра останній день роботи парламенту. Наступне пленарне засідання шістнадцятого січня. Це так між іншим. Вони, ми сьогодні добилися того, що вони бюджет не розглядали. Вони тільки представили бюджет. І бюджет вони будуть розглядати швидше.